Вода за графіком через борги. Селу Коритняни, що на Ужгородщині, обмежили постачання води. Вимушено, кажуть у водоканалі. 17 жовтня водопостачання у селі скоротили до 7 годин на день. На такі кардинальні кроки пішли лише тепер, хоча тяганина із несплатою боргів триває вже більше 10 років. Сільська рада має заплатити Ужгородському водоканалу більше 9,5 мільйонів гривень.
Умовно, при проплаті, при нарахуванні на сільраду по лічильниках 250, 280, 300 тисяч гривень в місяць споживання, вони оплачують послуги від 25 до 40 тисяч гривень. У них заблоковані рахунки казначейські, нами заблоковані. Нема проплат від населення на Коритнянську сільраду. Тобто люди ігнорують платіжну дисципліну. Вони споживають послугу, а за ці послуги не платять.
Тож уже третій день у Коритнянах вчаться запасатися водою. Найскладніше – бюджетним установам. Відра, тазики та каструлі з водою на кухні та у ваннах садочка, аби 56 маленьких вихованців не відчули незручностей.
Вода поступає ранком одну годину. Ми встигаємо якраз покормити дітей, діти помитися, і до обіду у нас води немає. Обідом знову включають, дітки якраз коли обідають, знову можуть помитися, а помічники вихователів якраз встигають помити посуду і убрати після себе. Знову набираємо водичку, щоб ми мали до вечора.
Ще одна незручність води за графіком – слабкий тиск у мережах. Фактично через те, що всі запасаються водою в один час, із багатьох кранів ледве тече.
Для того, щоб натекло мені відро води, мені треба хоча б 10 хвилин, щоб воно не текло. Бо напор у нас слабенький, і отак вона в нас тече.
Та навіть такими кардинальними методами проблему вирішити складно. Відшкодувати мільйонну заборгованість сільській раді не під силу. А тим часом сума щодня збільшується. У селі ж заявляють, показники у платіжках від водоканалу не відповідають дійсності.
Номер лічильника, який виставляють у акту платіжному, не відповідає номеру лічильнику, який стоїть на вході у селі Коритняни. По цьому поводу ми зверталися в прокуратуру ще в березні місяці, але відповіді немає. Ніхто не хоче нам допомогти у цій проблемі, тому що проблема зайшла настільки далеко, що сама сільська рада цього вирішити не може.
Постійні позови до суду і з боку водоканалу. Така тяганина триває вже більше 10 років. Один із позовів на розгляді і нині.
На даний час ми звернулися з позовом до Коритнянської сільської ради. Це вже, якщо я не помиляюся, буде дев'ятий позов по стягненню заборгованості. Кожен рік ми звертаємося в суд і фактично жодного разу нам по суду не було відмови по Коритнянській сільській раді, оскільки в них є підписаний заключений договір з нами і Ну, як вам відомо, вони умов договору не дотримують.
Та повного відключення коритнян від водопостачання навіть через мільйонні борги поки не робитимуть. Наразі намагатимуться впливати судовими позовами і обмеженням постачання води. Ці гроші водоканалу особливо необхідні, адже і саме підприємство у боргах перед Закарпаття Обленерго.